Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Поїздка додому для Ольги, матері трьох дітей і людини з інвалідністю, яка майже повністю втратила зір, перетворилася просто на кошмар у переповненому вагоні. І крики, образи, зневага, ну і все це від тих, хто мав би навпаки допомогти. Бортпровідниць.
Угу.
Ну, провідниць, так, і інші пасажири теж не залишилися осторонь, вони також долучилися. В чому причини знущань, як відреагували в Укрзалізниці? Дивімося матеріали Христини Биковець.
Сльози та розпач після поїздки в електричці.
На цілий вагон починає кричати: подивіться на неї, подивіться, ніхіра собі інвалід.
Як з пасажирки з інвалідністю знущалися провідниці.
Я Шевчук Оля, інвалідність, перша група по зору. Тільки що вівторок, не пам'ятаю, яке це сьогодні число, їхала в електричці, де мене прилюдно принижували дві провіднички.
Історія пані Ольги сколихнула український тікток. Жінка разом з двома своїми синами їхала традиційним для них маршрутом додому потягом з Здолбунів Львів. Проте ситуація того дня, як вже ексклюзивно сніданку розповіла Ольга, залишиться в її пам'яті надовго.
За все своє життя мені ще так обідно ніколи не було. Ніколи, щоб настільки принижувати.
Жінка має інвалідність з самого дитинства через порушення зору. Розповідає, вона майже нічого не бачить. Також Ольга – багатодітна мама. Це важливо для подальшого розуміння ситуації. Адже того дня Ольга показувала провідниці одразу два посвідчення.
Вона, що у вас на переїзд? Я їй кажу, посвідчення. Вона каже, яке посвідчення? І я їй кажу, перша група. І витягую, даю їй, а що то за таке посвідчення? Я кажу, ну я ж вам кажу, перша група. А діти? Я кажу, ну діти, кажу, якщо хочете, діти будуть моїм супроводом. Ні, ну то ви маєте 50% платити. Я кажу, прошу пані, дивіться, я вже в руках тримаю друге посвідчення багатодітної сім'ї. А що то у вас за таке посвідчення? І я кажу до неї, ви маєте два офіційних моїх документа. Будь ласка, відкрийте і почитайте. Я кажу, я не хочу зараз, щоб Вся електричка чула мій діагноз.
В цей момент до дискусії з провідниками підключається пасажир поруч.
І він каже до мене: чуєш ти, якщо ти не хочеш, щоб твій діагноз знала вся електричка, ти маєш зразу дати в руки, типа мовчки і їхати. Кажу, я не бачу, кажу, в мене перша група інвалідності. І що, чуєш ти, кабила, ну і матами, там нічого собі інвалід. Десь приблизно в той момент підходить ще один проводник, і вони починають: а що то за посвідчення, де ви понабирали тих посвідчень, давай 50% подивися на неї, то ти на манікюр ще там щось маєш, а 50% не маєш, і все, я відчуваю, що мені погано, мене починає трясти, я просто беру молодшого сина за руку, бо вони сиділи напроти мене. Кажу до нього: діти, йдемо в тамбір. Цей другий провідник за світлим волоссям на цілий вагон починає кричати: подивіться на неї, подивіться, ніхіра собі інвалід. Понакупляли тих посвідчень, типу, ніхіра собі сліпа. І я обертаюся і кажу до неї: сліпа ти, кажу, я незряча.
Вийшовши з електрички, Ольга ще довго не могла заспокоїтись. Каже, так її ще не принижували. Тож в сльозах вирішила розповісти про цю ситуацію в TikTok. З нею зв'язався інструктор провідників та начальник потяга.
З розмови з начальником, і в перший день, коли я з ним розмовляла, він сказав, що він обов'язково цю справу не лишить без розгляду. Але на другий день він почав їх виправдовувати про те, що ну, люди різні і провідники, бо воно, ви розумієте.
Ми звернулися до Укрзалізниці за роз'ясненням, чи понесуть покарання провідниці. Відповідь отримали письмову.
Провідників, які обслуговували цей поїзд, притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Їм оголошено догани. З провідниками моторвагонного депо «Здолбунів» будуть проведені додаткові інструктажі щодо належного виконання посадових обов'язків.
Експертка з інклюзивності Уляна Пчолкіна каже, хоча подібне ставлення до людей з інвалідністю сьогодні можна побачити все рідше, на жаль, це досі наша реальність.
У нас же стереотипами суспільство любить жити. Якщо людина з інвалідністю стоїть і просить, жебракує, да, просить гроші на вулиці, то мені в каву все ще кидають гроші на вулиці, да, бо я зі стаканчиком стою.
Як і у випадку з Ольгою, спрацювало стереотипне мислення. У доглянутої жінки та ще й з татуюваннями не може бути інвалідності. А далі в хід пішла звичайна людська невихованість.
Для мене це все ж таки про людей, про їхній рівень розвитку, рівень емпатійності, про те, які вони є. Тому що Нормальні люди так чинити не будуть.
І вимагати озвучувати діагноз абсолютно ніхто не має права. Звісно, крім медиків, які мають до цього пряме відношення.
Як так можна коментувати і вимагати коментувати людину з інвалідністю, який в неї діагноз?
І деяких цьому потрібно вчити. Саме тому частково такі проблеми зможуть вирішити тренінги та навчання, яке є особливо необхідним для компаній, працівники яких комунікують з людьми. Тоді ми все частіше будемо чути не інвалід, а людина з інвалідністю, не інвалідний візок, а крісло колісне, не ампутант, а людина з ампутацією. Не німий, глухий чи сліпий, а людина з порушеннями слуху, зору чи людина, яка не говорить. Адже найголовніше – саме людина. І це єдине, каже Ольга, що вона хотіла б, аби усвідомили усі причетні до цього інциденту.
Я така сама, як всі. Я просто хочу бути мамою, я хочу виховувати дітей. Я не хочу, щоб моїм дітям було встидно, щоб хтось там сказав, твоя мама сліпа, якась не така.
Отже, стигматизація, таврування, навішування соціальних ярликів. Ну, ми дивіться, ми цього не позбудемося тут і зараз. Ми ще на тому шляху. Ну, єдине, що можна сказати, ну, в європейській країні, по громадському транспорті, в потязі таких випадків, ну, точно ти не зустрінеш. Ну, хіба що там на яким, я не знаю, в інших життєвих ситуаціях, і це такі маргінали такі, бо що їх рідко зустрінеш. Але тут ще, ну, відповідальність має бути обов'язково за це все. Окрім того, що ми зробили цю історію публічно, власне, героїня Ольга зробила цю історію публічно, ми трошки її розширили на аудиторію «Сніданку з 1+1». Ця історія має переповідатися, ну, точно молодому поколінню, тому що їм далі рухати, так, і суспільством, і країною, і цього в нашому суспільстві не має бути. Але ж, бачите, є.
Ну, дивися, добре, що публічно виклали цю історію, наша героїня, що Укрзалізниця звернула на це увагу, з цими провідниками провели роботу, бесіду.
Це так.
Я сподіваюся, що наступного разу вони не будуть казати, що це за посвідчення, а просто якщо вони сумніваються в чомусь, то візьмуть і прочитають, і будуть розуміти, які посвідчення, на що дають право і на який проїзд. Так?
Це, ви знаєте, бедлота і невихованість.
І,
Я перепрошую, бо якби ну, там людина, ну, сказала там якесь лайливе слово, в стосунках між людьми будь-яке може бути, але ж вони били в точку, в людину, в найболючіші її точки в її житті. І розуміли, про що йдеться.
це ще й пасажир підключився, це ще й пасажир підключився.
Так і ще й пасажир підключився.